Коротше новини. Новий прорив на фронті. У ворога є шанс просунутися, бо РФ постійно атакує авіабомбами. Про це повідомило видання Politico, посилаючись на українських військових, які нібито були під керівництвом Залужного. Автор статті каже, що вирішальним буде наступ влітку, бо Україні потрібні чотири мільйони снарядів і два мільйони безпілотників. Оглядач наголошує, що F шістнадцять нас не врятують цього року, тому що західні партнери надають допомогу невчасно та у невеликій кількості. Натомість військовий експерт вважає, що РФ не вдасться пройти нашу оборону.
Сам для себе давним-давно переконався, що наш противник навчився діяти на великих світових майданчиках, навіть якщо це майданчики із дуже поважним іменем і доволі серйозною традицією. Якщо ми на цю хвилину тримаємо лінію оборони, вони змогли тільки пройти одну єдину Авдіївку. Якщо поставлять до строю сто двадцять — сто тридцять тисяч новонабраного війська, пройти ці оборонні рубежі буде далеко непросто. А в частині еф шістнадцять черговий вкид, тому що еф шістнадцять точно зможуть поборотися із Су тридцять чотири.
Підписуйтеся на Мандарин Медіа та підтримуйте українськомовний контент.